Парадокси. Парадокс кота Шредінгера. Уявіть коробку, де життя кота залежить від атома, який може випадково розпастися або ні. Якщо атом розпадеться, кіт помре. Якщо ні, залишиться живий. До того, як ви відкриєте коробку, кіт одночасно живий і мертвий у стані суперпозиції. Але як тільки ви заглянете всередину, ви побачите або живого, або мертвого кота. І суперпозиція зникне. Це ілюструє, що в квантовому світі стан залежить від спостереження. Парадокс Монті Голла, парадокс трьох дверей. У вас є три двері. За однією з них приз, наприклад, машина, за двома іншими – кози. Ви вибираєте одні двері, але поки їх не відкривають, ведучий, який знає, де знаходиться приз, відкриває одні з двох інших дверей, за якими точно знаходиться коза. Після цього ведучий пропонує вам змінити вибір на інші закриті двері або залишитися при своєму первісному виборі. Багато хто вважає, що шанси рівні п'ятдесят відсотків на перемогу, незалежно від того, міняти двері чи ні, адже залишаються двоє дверей, і за одним із них точно приз. Насправді, якщо ви міняєте вибір, ймовірність виграшу становить дві третини. Якщо ви залишаєтеся при своєму виборі, ймовірність виграшу всього одна третина. Парадокс Брадобрія. У селі живе Брадобрій, який голить тільки тих, хто не голить себе сам. Виникає питання, чи голить Брадобрій сам себе? Якщо Брадобрій себе голить, то він не повинен голити себе за правилом. Якщо він не голить себе, то він повинен голити себе за правилом. Це призводить до логічного протиріччя. Парадокс Зенона, Ахіл і черепаха. Швидконогий Ахіл не може наздогнати повільну черепаху, якщо вона має фору, так як він повинен спочатку досягти точки, де була черепаха. А за цей час вона встигає повзти далі. З точки зору фізики Ахіл, рухаючись швидше, звичайно ж, наздожене черепаху. Парадокс Зенона виникає не через закони фізики, а через філософське міркування про ділення відстані та часу на безкінечні частини. Зенон створює ілюзію неможливості руху, показуючи, що інтуїція погано справляється з поняттям нескінченності. Дихотомія. Щоб пройти відстань, потрібно пройти половину цієї відстані, потім половину половини, що залишилося, і так далі безкінечно. Отже, рух неможливий, тому що, щоб досягти мети, потрібно подолати нескінченну кількість кроків. Стріла. Стріла, що летить, в кожен момент часу нерухома, так як займає фіксоване положення. Якщо рух складається з таких нерухомих моментів, то рух неможливий. Цей парадокс піднімає питання про природу часу та безперервності. Чи складається рух із дискретних кадрів? Парадокс брехуна. Це один із найвідоміших логічних парадоксів, який пов'язаний із твердженням, що заперечує власну правдивість. Він звучить так: «Я брешу». Якщо це твердження істинне, то його зміст теж вірний. Але зміст стверджує, що воно хибне. Значить, воно не може бути істинним. Якщо твердження хибне, то те, що воно стверджує, що воно хибне, має бути неправдою. Отже, твердження істинне. Парадокс брехуна – це глибокий приклад того, як самореференція, посилання на себе, може призвести до нерозв'язних протиріч. Парадокс всемогутності. Чи може всемогутня істота створити камінь, який вона не зможе підняти? Якщо так, то вона не всемогутня, бо не може його підняти. Якщо ні, то вона не всемогутня, бо не може його створити. Парадокс часу. Дідусів парадокс. Якщо ви відправитеся в минуле і вб'єте свого дідуся до народження одного з ваших батьків, як ви взагалі могли з'явитися, щоб це зробити? Парадокс Фермі.
Якщо у Всесвіті так багато зірок і планет, чому ми досі не виявили інопланетне життя? Протиріччя між високими шансами існування позаземних цивілізацій і відсутністю їхніх слідів. Парадокс близнюків. Один із близнюків подорожує в космосі зі швидкістю, близькою до швидкості світла, а інший залишається на Землі. Повернувшись, мандрівник розуміє, що постарів менше через уповільнення часу, хоча за класичною логікою обидва повинні бути в одному віці. Парадокс знання. Чим більше ви дізнаєтеся, тим більше усвідомлюєте, скільки ще не знаєте. Знання веде до усвідомлення своєї некомпетентності. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як працює людський розум і чому деякі парадокси для когось очевидні, а для інших – загадка, гляньте моє попереднє відео «Рівні інтелекту за вісім хвилин». Там розбираємо, як різні рівні мислення впливають на сприйняття складних концепцій. Посилання у верхньому правому куті. Парадокс Прокруста. Цей парадокс описує ситуацію, в якій щось або хтось намагається насильно підігнати або адаптувати щось під заздалегідь встановлений стандарт, не враховуючи індивідуальні особливості. Згідно з міфом, Прокруст був розбійником, який жив у горах і заманював мандрівників у свій дім, пропонуючи їм ночівлю. Він мав залізне ліжко, але воно було підходящим тільки для людей певного зросту. Якщо мандрівник був занадто довгим, Прокруст обрізав його тіло, а якщо занадто коротким, розтягував його, намагаючись привести його розмір у відповідність із ліжком. Парадокс Прокруста підкреслює, що спроба насильно підганяти все під одну модель або стандарт призводить до втрат і шкоди, оскільки не враховує різноманіття та унікальні особливості. Парадокс дружби. Цей парадокс стверджує, у більшості людей менше друзів, ніж у їхніх друзів. Це здається нелогічним, адже кожен друг входить у коло дружби. Парадокс виникає через те, що популярні люди з великою кількістю друзів частіше входять у списки друзів інших людей, ніж ті, у кого мало друзів. Парадокс прогресу. Технологічний прогрес створює більше проблем, ніж вирішує. Кожне нове рішення призводить до нових труднощів. Наприклад, інтернет і соціальні мережі значно полегшили доступ до інформації та комунікацій, але одночасно сприяли поширенню дезінформації, кібербулінгу та залежності від цифрових пристроїв. Парадокс свободи. Повна свобода призводить до втрати свободи. Наприклад, якщо всі можуть робити що завгодно, сильні пригнічують слабких, обмежуючи їхню свободу. Парадокс Сімпсона. Це явище в статистиці, коли при наявності двох груп даних, у кожній з яких спостерігається однакова спрямована залежність, при об'єднанні цих груп напрямок залежності змінюється на протилежний. Наприклад, підрахунки по певній групі людей можуть говорити, що певні ліки збільшують шанс одужання. І при цьому, якщо розділити групу на дві – чоловіків і жінок, то виявляється, що ці ліки зменшують шанс одужання в кожній групі. Парадокс Мура. Він звучить так: «Іде дощ, але я в це не вірю». Твердження включає дві частини. «Іде дощ» – це об'єктивне твердження про факт. «Я в це не вірю» – суб'єктивне визнання незгоди з цим фактом. Парадокс у тому, що одночасно стверджувати ці дві речі здається нелогічним, тому що якщо ви знаєте і говорите, що йде дощ, Це передбачає вашу віру в це. Парадокс солипсизму. Якщо ви можете бути впевнені тільки в існуванні своєї свідомості, то як можна бути впевненим, що інші люди реально існують? У чому парадокс? Якщо все існує тільки у вашій свідомості, то як можна пояснити існування інших свідомостей або взаємодії із зовнішнім світом? Крім того, сам факт обговорення солипсизму з ким-небудь ставить під сумнів цю ідею. Якщо все частина вашого розуму, то як можливо отримувати нову інформацію? Парадокс дня народження. Ймовірність того, що в групі з двадцяти трьох осіб знайдеться хоча б двоє з однаковим днем народження, більше п'ятдесяти відсотків, що інтуїтивно здається невірним. Інтуїтивно здається, що для збігу днів народження потрібно набагато більше людей, адже в році триста шістдесят п'ять днів, і ймовірність збігу має бути низькою. Однак через велику кількість пар, які можна скласти в групі, ймовірність зростає дуже швидко. Парадокс купи. Якщо прибрати одну піщинку з купи, вона залишається купою. Прибираючи по піщинці, в який момент купа перестає бути купою? Парадокс ворона, парадокс Гемпеля. Гіпотеза «всі ворони чорні» логічно дорівнює твердженню «всі нечорні об'єкти не є воронами». Тому спостереження червоного яблука не чорного об'єкта, що не є вороном, формально підтверджує гіпотезу. Інтуїтивно це здається абсурдним, так як яблука ніби не пов'язані з воронами. Парадокс диктатора. Демократія дозволяє більшості вибирати диктатора, який може знищити демократію, що підриває її основи. Парадокс крокодила. Крокодил краде дитину і обіцяє повернути її, якщо мати вгадає його намір. Якщо мати каже, що він не поверне дитину, виникає логічне протиріччя. Ситуація створює логічний цикл. Виконання обіцянки крокодила одночасно робить передбачення матері невірним, а не виконання вірним. Парадокс задоволеності. Чим більше ви намагаєтеся знайти задоволення або сенс, тим менш імовірно, що ви їх досягнете. Парадокс Рассела. Уявіть множину, яка містить усі множини, що не містять самих себе. Питання: чи міститься ця множина в самій собі? Якщо вона містить себе, то вона не повинна містити себе за визначенням. Якщо вона не містить себе, то вона повинна містити себе, оскільки вона підходить під своє визначення. Виходить протиріччя. Парадокс Гіббса. При перемішуванні однакових газів немає змін ентропії, але якщо вони різні, ентропія зростає, що здається протиріччям. Парадокс Ньюкомба. Суть парадоксу. Перед вами стоять дві коробки. Коробка А завжди містить тисячу доларів. Коробка Б може бути порожньою або містити один мільйон доларів. Ви можете забрати тільки коробку Б або забрати обидві коробки А і Б. Існує надрозум передбачувач, який з дуже високою точністю передбачає ваші дії. Якщо передбачувач вважає, що ви заберете тільки коробку Б, він кладе в неї мільйон доларів. Якщо передбачувач вважає, що ви заберете обидві коробки, він залишає коробку Б порожньою. Ваш вибір – забрати обидві коробки А і Б, або тільки коробку Б. Парадокс Ньюкомба ставить під сумнів наше розуміння раціональності, прогнозів і причинно-наслідкових зв'язків. Він досі викликає дебати між прихильниками різних філософських підходів до прийняття рішень.
Парадокс Банаха-Тарського – це математичний парадокс, який доводить, що можна розділити кулю на кінцеве число частин і зібрати з них дві кулі, ідентичні вихідній за розміром і об'ємом. Він базується на теорії множин і аксіомі вибору, що робить його контрінтуїтивним і важким для сприйняття. Парадокс Банаха-Тарського показує силу та дивність математики і ставить під сумнів наші інтуїтивні уявлення про простір, об'єм і подільність. Парадокс Кондорсе. У голосуванні переваги групи людей можуть бути циклічними: А кращий за Б, Б кращий за В, але В кращий за А, що робить колективне рішення нелогічним. Цей парадокс зустрічається в політиці, економіці та інших системах, де приймаються колективні рішення. Він демонструє, що просте голосування більшості не завжди справедливе або ефективне для вибору. Парадокс інформації про чорні діри. Згідно з квантовою механікою, інформація не зникає, але чорні діри, поглинаючи матерію, начебто знищують інформацію, що суперечить основним фізичним принципам. Парадокс впевненості. Чим більше ви впевнені у своєму розумінні чогось, тим більша ймовірність, що ви щось упускаєте. Повна впевненість часто веде до помилок. Люди, які впевнені у своїй правоті, часто менш схильні перевіряти факти або враховувати альтернативні точки зору. Люди, які сумніваються у своїх знаннях, частіше перевіряють свої ідеї і більш відкриті до критики, що збільшує ймовірність їхньої правоти. Ось такі вони парадокси. Деякі ламають логіку, інші – математику, треті – наше розуміння реальності. Але всі вони мають одне спільне. Вони змушують нас думати інакше, виходити за рамки звичного. Парадокси – це не помилки мислення, а його межі, де логіка зустрічається з абсурдом і народжується щось нове. Якщо ви любите ламати мозок такими речами, підписуйтесь на канал Їжак Шарить. Тут ми розбираємо все, що здається неможливим, поки не стане зрозумілим. А в коментарях напишіть, який парадокс вас здивував найбільше, або, може, у вас є свій парадокс, про який ми не згадали. Давайте обговоримо. Тисніть на червону кнопку і продовжуємо ламати шаблони разом.